Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами хочу поговорити про таку цікаву інформацію, про таку цікаву новину, про такий цікавий лайфхак. Можливо, ви знали, а можливо й ні, можливо, хтось дізнається, тому я думаю, вам буде цікаво це послухати. Напевно, всі знають, що ВГ, типу так, по секрету сказали, що в цій бойовій перепустці нас очікує ще один додатковий четвертий розділ, який буде присвячуватися преміум танчику якомусь непонятно якому восьмого рівня. Це нас чекає у другій половині літа. Ну, як завжди, можливо, ви вже знали, що вже було, скільки було, два чи три марафони, правильно, на бойові перепустки на преміум танчик восьмого рівня, який виходить там на десять днів. І за ці десять днів потрібно зафармити п'ятдесят етапів і отримати преміум машинку восьмого рівня. Тому я хочу з вами поділитися сьогодні невеличким лайфхаком, як швидко або як доволі швидко пройти там половину бойового пропуска, а то й взагалі весь бойовий пропуск там буквально там за день, за два. В когось там скільки буде цієї техніки, яку я хочу зараз розказати. В чому заключається лайфхак? Давайте я вам ну, наглядно розкажу, покажу. Тобто, дивіться, ми коли граємо на різних техніки, на різні техніки там шостого десятого рівня, ми отримуємо там очки за попадання в топ десять, отримуємо очки бойової, для бойової перепустки. Але в чому заключається лайфхак? Дивіться, на шостих рівнях, щоб отримати ліміт очок, треба набити всього-навсього сто очків. Ви досягаєте ліміту очок і вам як нагорода п'ятнадцять бонусних очків. Тому дивіться, як легко можна підготовити себе до того четвертого розділу бойової перепустки, щоб його доволі легко пройти. Дивіться, чим більше у вас техніки шостого рівня, ви просто на неї сідаєте і граєте. Дивіться, зараз покажу вам. Тобто, в мене ось є машини шостого рівня. Дивіться, в мене вже на деяких понабивано двадцять п'ять очок із ста. Тобто, в чому заключається? Дивіться, я сідаю на шості рівні, я, наприклад, добиваю там дев'яносто два очка, дев'яносто п'ять очок, дев'яносто очків добив і не займаю цю більшу маши-, більше машину. І так на кожній машині шостого рівня, на кожній техніці шостого рівня я добиваю там дев'яносто плюс очків і залишаю там п'ять, десять, п'ятнадцять очків на те, щоб коли вийде оця четвертий розділ бойової перепустки з преміум машиною, я сідаю, добиваю цей ліміт і отримую п'ятнадцять бонусних очків. Дивіться, в мене є техніки шостого рівня десять машин. десять машин по п'ятнадцять бонусних очей – це вже вам сто п'ятдесят очків. А сто п'ятдесят очків – це вже, грубо говоря, ви пройшли три етапи. Три етапи бойової перепустки ви прям пролетіли.
Ви зараз граєте, просто граєте, ви фармите собі бойову перепустку і тим самим не дограєте до кінця ліміт, не набиваєте, залишаєте якийсь запас. Потім, коли виходить преміум, оцей четвертий розділ, ви сідаєте бігом, там один-два боя зіграли, ліміт очків досягли, бонусні очки отримали і поїхали, поїхали далі, далі, далі. І відносно швидко закриваєте бойову перепустку. Чим більше у вас там шостих рівнів, тим, грубо говоря, більше ви можете зробити для себе запас. Так само дивіться, по сьомих рівнях. По сьомих рівнях у нас двісті п'ятдесят ліміт. Але це знову ж таки, це небагато, це вам там два дня сісти пограти, а можливо й день, дивлячись, хто скільки боїв грає. Ви знову ж таки добили майже той самий ліміт, там двісті сорок очків набили, двісті сорок два очка набили і залишили. І потім знову ж таки, коли виходить бойова перепустка, ви просто сідаєте, добиваєте ліміт і отримуєте бонусні очки. А бонусні очки які в нас? Давайте зараз підемо подивимось. Бонусні очки в нас за шостий рівень п'ятнадцять очок, за сьомий рівень двадцять очок, тобто в мене там десять машин шостого рівня, це сто п'ятдесят очків можна, це три рівня бойової перепустки, але до того ще там можна підфармити ще один, грубо говоря, поки буду добивати. Считаю, чотири рівня. Плюс в мене сьомого рівня там є, напевно, вісім машин, тобто вже тобі ось теж очки. І так далі. І чим більше у вас машин шостого-сьомого рівня, тим швидше ви можете закрити собі бойову перепустку на преміум машинку. Ви скажете, чого шостий, чого сьомий рівень? Тому що ліміт очок дуже малесенький. Дуже малесенький, сто оч-, сто очків. І різниця в нагороді за досягнення ліміту очок там в шостого рівня п'ятнадцять, в восьмого двадцять п'ять. Але ви цих шостих ви наб'єте собі дуже багато. І тоді, коли вийде в певний момент, ви собі бах-бах-бах і закрили бойову перепустку відносно швидко. Там половину бойової перепустки ви закри-, ви закриваєте відносно швидко. Не знаю, можливо, щось таке незрозуміле я вам розказав, можливо, хтось зрозумів, хто не зрозумів, пишіть в коментарях, буду, можливо, трошки якось це розжовувати, можливо, я ж кажу, можливо, десь щось незрозуміло я вам розказав. Але, хто знав, обов'язково чиркайте цей нюансик. Я якось, якщо чесно, я не звертав на це увагу. А потім мені так само, мені знайомий підказав, каже, а чого ти не цей? Ти ж можеш понабивати на шостих рівнях і залишити їх. А потім, коли вийде додатковий розділ на преміум машинку, ти просто сідаєш, каже, бац-бац, закрив, і буквально там, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять рівнів ти там, грубо говоря, на халяву закриваєш відносно швидко. Зараз ти, каже, фармиш собі, фармиш, ну і фарм, окей, але не забирається ліміт, типа бонусні очки. Я так подумав, думаю, дійсно, блін, а чому б і ні? Тому будемо цим займатися. І раджу вам цим займатися. Тому, хто не знав, Пишіть там, як вам, як вам цей лайфхак, хто знав, хто цим, хто ним користувався, також пишіть, як там воно у вас працює, швидко ви закриваєте з цим лайфхаком бойову перепустку чи ні. Пишіть, буде цікаво почути, почитати. Можливо, десь щось не так я сказав, підкажіть, підправте мене, щоб я наступний раз ще краще вам цю інформацію доносив. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.